Пізно ввечері в зону митного контролю пункту пропуску Ужгород заїхав транспортний засіб, мікроавтобус типу житловий будиночок під керуванням громадянина Німеччини реєстраційними номерами Німеччини. Під час усного опитування громадянин Німеччини повідомив, що заборонених чи обмежених до переміщення предметів прихованих у нього немає. Здійснивши оцінку та аналіз ризиків інспекторами митниці, даний транспортний засіб був виведений із зеленого коридору для проведення поглибленого огляду. Під час проведення поглибленого огляду даного транспортного засобу з використанням технічного засобу митного контролю вимірювача щільності «Бастер» було виявлено приховані від митного контролю тютюнові вироби і іноземного виробництва з акцизними марками Росії. Приблизна кількість сигарет близько 150 блоків. Зараз продовжується проведення поглибленого огляду і вживаються заходи по складанню протоколу про порушення митних правил за статтями 339-352 Митного кодексу України.
Там надо просто, чтобы приблизить и это самое, чтобы видно было тут глушину.
Я сейчас
Мало. Візьми ще раз десь сильно. Зблизька дай.
Може, хай підняли, тут не виходить із цього.
Пишем.